Тож, всім привіт! Ми приїхали, і у нас починається весняний сезон розчищення. Хочемо позбутися всіх цих гілок, цілої купи. Сьогодні вітряно, я не знаю, чи буде чутно мене, але ми спробуємо. Ось. І хотіла кілька слів розказати, чому ми тут зібралися і чим ми тут займаємося. Ми з Денисом купили ділянку, вона довго стояла захаращена, нічого тут не відбувалося. І на ній на території стояв гараж, такий невеличкий гаражик на дві кімнатки, який ми вирішили переобладнати в хатинку невеличку, в яку, в якій будуть всі необхідні речі, і де можна буде приїжджати, зупинятися, можливо, навіть якийсь час пожити. З минулого року ми вирішили активно почати цим займатися і зробити якось все в більшості своїми силами. Тому процес цей йде повільно, <laughs> але дуже нас відволікає і дуже нам подобається. Велику хатку, прям будинок, ми теж хотіли тут будувати, але ну, поки що не зараз, тому вирішили цей гараж <laughs> якось привести до ладу і зробити з нього прям хоча б літнє житло. Що ми робимо всередині, ми будемо показувати, як було, як стало, що зробили. А зараз у нас період весняний догляду за ділянкою. Ось у нас є величезна купа роботи. Працювати на своїй ділянці якось так кайфушно, при тому, що важко <laughs> буває місцями. Але це дуже, дуже надає сил. Зараз купи і не буде.
Це буде грядка під лохину. Тут ми плануємо грядку під лохину. І сюди вивозимо гілля на дно. А потім покажемо, як ми будемо влаштовувати такий пиріг для того, щоб їй було там добре і комфортно.
Як справи?
Майже впорались. Нормально.
Ой, ми таке тут, звісно, щось. Хлопчики почали допомагати. Вон, Вон там Матвій складає дерева у підніжжя Ейфелевої вежі нашої.
Продовжили.
Так. І ми, коротше, позгрібали отут все. Все, що було з весни скошене, ця трава. Я не знаю, що взагалі чути, бо вітер, вітер жахливий. Доведеться так якось ходити. Прикривати собою. Так. Почали зрізати непотрібні хворі дерева. Це дерево, очевидно. Може, Оля за кадровим голосом потім розкаже, що це за дерево.
Це Марелька, дикий абрикос.
Тому що тут, наприклад, ще одне дерево. Це теж дерево. Може, Оля розкаже. І тут, наприклад, ще одне дерево.
Бузина! Алича!
Всі три дерева були. Тепер всі три дрова. Ой, там небо яке. Ой-ой-ой. Егей. Ми знайшли тирсу. О, інколи дуже корисно знайти тирсу. Це не так просто. Ну, коротше, на будь-якій пилорамі є тирса. Виявилось, що у нас тут пилорама за двісті метрів від будинку. То цей, вон там Оля кудись пішла. Куди вона пішла? Хм. Не до того джипа.
Ой, ще один мішок полетів.
І що, це не останній?
Виходить чи ні?
Десятий. А? Отакий от fashion. Fashion is my profession. А, та ні, все.
Нормально.
Так. Йдем кладем. Йдем кладем лопату на місце. Лопата пана Михайла. Власника, я так розумію. Пилорами. Дуже дякуємо йому. Прям біля дому. Тарантан. Тарантан. Чикс. Чикс. Ко. Чикс. Я колись просто працював на мішкозав'язувальному комбінаті, то знаю, як правильно.
Майстер спорту.
Майстер спорту по мішков'язанню. Та, ми там різні мішки, м'яшки в'язали. І капронові, і карбонові, і бетонові, і пану Пантелеймонові теж в'язали мішки. Так от береш, оп, береш ножа, чикс, чикс, пополам отак.
Ти задовго якось, ні?
Складаєш, оп, береш, обираєш до вподоби мішок. Мішок має підходити тобі по цьому, по світосприйняттю і решті факторів, так сказати. Тобто мішок, якщо не підходить, то нічого не вийде. Так затягуєш петельку, потім отак от розділяєш, властвуєш навколо, потім вертаєшся на фасад, і отут, значить, на фронтоні в'яжеш вузол смерті мішка. Раз. Потім петля, потім лупік, потім отакий от акорд фінальний. Все.
<clears throat> Лишилось ще три.
Ідеально.
Гаси його. Хопа! Салондра палітундра. Два. Да, добре, що ми взяли компас.
Так, ми тепер засипемо е, всю цю тирсу сюди, і її нам не вистачить.
Як не вистачить?
<laughs> Ні, ну це буде просто один із шарів. А потім тут ще буде кислий ґрунт.
Ну, вона зараз, в принципі, вся просипеться крізь ці е, гілочки.
Угу, може.
Так давай я буду висипати.
Ні, мені цікаво.
Що тобі цікаво?
Вступити в тирсу.
Спину зірвати?
Ні, вона легенька.
Ну, легенько, але
Але я вступлю.
ти ж вступила. Хтось вступив в бурсу, а ти вступила в тирсу.
Може, ми неправильно це робимо.
Чому?
Вона просипеться.
Ну, просипеться, звісно. А не треба, щоб просипалось. Тоді це треба землею накидати ці гілочки, прим'яти і вже на землю кидати тирсу.
Землі в нас нема.
Як нема? У нас тут землі.
Підходящої ще нема.
Нам підходить будь-яка ця земля.
Ні. Кислий ґрунт потрібен. Кислий, кислий торф.
Кислий ґрунт, кислий торф. Ще й ручна робота. Та лохина, я вам скажу, дуже непростий продукт. Найскладніший поки що з усіх, що я знаю.
Був варіант просто привезти кислого торфу. Але я хотіла зекономити. Я не впевнена, чи ми добре це робимо, якщо чесно. Але ми спробуємо. Теоретично тирса повинна перегнити і потім теж створити е, кисле середовище. Тому ми сподіваємось. Просто я порахувала, що в нас тут п'ять кубів кислого торфу в цю траншею, яку нам викопали занадто велику і глибоку. І це, мабуть, дуже дорого виходило би привезти цей кислий торф. І я хотіла його <laughs> якось зекономити, заповнивши всю, всю цю траншею різними штуками. Ну, побачимо. Зараз ми накидали гілок, потім тирсу, потім ще в нас є в планах привезти хвойний опад. І зверху вже, звісно, кислий торф, там скількись мішків ми привеземо. І найближчим часом треба посадити цю лохину, яка в нас вже готова є, куплена, і чекає нарешті, коли вона попаде в земельку. Так. І наступний етап – це привезти хвойний опад, який у нас тут теж поруч можна взяти, і кислий торф. І тоді будемо саджати лохину.
І зібрати мішки. Ось. А ще все вже починає прокидатися. Ось дивіться. Красунчики. Навіть бачу, півонія прокинулася і почала вилізати. Ось. Та гарненька. Добре, але я не буду поки цим займатися, показувати, що в нас росте, бо насправді нічого не видно. Рано іще щось показувати. Ось.
Ось тут є галявинка, що тут?
Ну, давай вийдемо, подивимось.
Хвойний опад. Оп... Наскільки хвойний цей опад?
Ну, бажано такий, щоб з голочками.
Ну, голочки там точно є, але листя дуже багато. Що в нас вийшло? Поцарапаний кузов з усіх сторін. Все, беремо граблі.
Давай інструмент.
Гра- грабели. Грабели. Так. А ну. Де воно? Так, ось це ж він, да?
Угу.
Оце нам треба. То мокре нам треба, чи оце сухе?
Це треба.
Це треба?
Так.
Я так не розумію. А в яких пропорціях? Мокро до, мокре до сухого. Три до одного там. Цей. А на що мені рукавиці? Ну окей. Миколаївна сказала, що треба рукавиці, значить я не умнічаю зайвий раз. Беру рукавиці, он є лопата, он є перший тестовий мішок. Беремо перший тестовий мішок, лопату. Перший тестовий мішок. Зараз вам буде контент-шок. А поки моя вам порада, йдіть на курси операторів-відеографів. Це набагато, набагато, в декілька разів кратно легше, ніж набирати мішок. Тим паче там лопатою працювати. Щось вона така заморочлива, ця лохина. Я тепер розумію, що вона коштує по п'ятсот мільйонів доларів за кілограм. Я думаю, досить, може, все вже.
А я ж грибу і грибу.
Ти то грибеш, але тут уже повний мішок. Все, ось все, хорош.
Закругляємось. Треба рвати когті звідси, Борисівна.
Скоро сонце сяде на нас.
Так, скоро патруль приїде. А ми тут шибуршимо.
Так. Ми за собою не смітимо. Ми просто збираємо листя, голки зверху, які нападають знову цього року.
А наступного року?
Ще більше нападають.
Ні, я думав, що ми наступного року знов приїдемо сюди.
Швидше за все приїдемо, бо воно все осяде <laughs> і перегниє.
Нам захочеться ще лохини. І ми приїдемо до цього величного дерева. Дивіться, хитається там. Закидаємо це все тепер. Ні-ні-ні, не піднімай, я закидаю. На, знімай.
Ти ж оператор.
На, знімай. Тепер ти оператор. Я закидатор.
Закидатор.
Закидейтор. Закидейтор! Є. Скільки їх? Сім?
Дев'ять.
Дев'ять. Ну. Нема ніякого покою. Все.
Е, лопата і...
Та хай буде, тут ми в наступ... наступного року ж приїдемо. Ми не зняли, як ми висипали з мішків, але ми знімаємо, як зайчик стрибає.
На батуті.
Зайчик скаче. Щось ти не скачеш.
Зайчик-трамбувальчик.
Зайчик, трамбувайчик. Так, ну ось яма майже ліквідована, перетворена на колонію мікроорганізмів, які мають працювати разом тут в єдиному пориві, щоб надати нам безкінечні ресурси лохини. Так, тут бардак. От такий фантастичний у нас кожен, кожен раз захід сонця. Отакий golden hour. Краса.
Наступний етап – кислий торф. І в нього ми будемо вже саджати лохину. Бур'ян.
Так, лишилось позбирати оце все. І можна відпочивати.